Нічого найважливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане Богом за твою батьківщину, набуває величного сенсу. На сході України гримлять вибухи й свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, завмирають, як сама Україна, яка поглянула в жалобі за своїх синів. Мітинг, приурочений Дню Гідності та Свободи та відкриттю меморіалу Герою України Сергію Лі, оголошується відкритим.